У казковому зимовому лісі на сонячній галявині стояв собі рояль. На ньому ніхто не грав, тож рояль стояв тихо і невимушено, посміхався зимовому сонечку, яке не гріло, але подавало надію на майбутню весну і тепло. Наші сім нот засумували, сидячи вдома на нотному стані, тому вирішили вони завітати в гості до музичного інструменту. Проходьте, сідайте, мої любі нотки, кожному з вас є окреме місце, промовив рояль. І кожна нота зайняла свою клавішу. Дядечку роялю, а як ми можемо потрапити на чорну клавішу? Для цього, діти, нам треба музична драбинка. Ось ця називається ДІЄЗ. Вона допоможе кожній ноті піднятися нагору і звучати трішки вище. А ось ця драбинка називається БЕМОЛЬ. З її допомогою можна опуститись на чорну клавішу і звучати трішки нижче. Зраділи ноти, і кожна взяла собі по дієзу і бемолю. Залунала після цього на роялі мелодія різними ладами. Сподобалась ця музика нашому інструменту, побачив він, як радіють ноти, і вирішив подарувати чарівні драбинки ДІЄЗ і БЕМОЛЬ своїм гостям. Зраділи цьому нотки і повернулися до себе на нотний стан з новими подарунками.